Ми зробили годівнички для горобчика, синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще й насіннячка, сирок, ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали, так спасибі нам сказали.
Друзі, давайте теж зробимо годівничку. Нам знадобляться сірники, але пам'ятайте, лише для того, щоб викласти годівничку. Під гілочкою поставимо перший сірник. Це буде криша. Тепер ліворуч, праворуч і два сірника знизу. Тепер стіни. Один сірник ліворуч, другий праворуч. Зробимо дно годівнички. Один сірник, два, три. Всього три сірника. Наступний ряд. Один, два, три. І останній ряд порахуйте самостійно. Наша годівничка готова. Повісимо годівничку на гілочку. Що тепер потрібно зробити? Насипати корм. Знайдіть, що тут зайве.